Привіт! Людина здатна підтримувати сталу форму свого тіла та робити безліч впорядкованих або не дуже рухів завдяки своїй опорно-руховій системі. Це так по-розумному називаються всі кістки та м'язи людського тіла. Кістки – це каркас тіла, що утворює внутрішній скелет. А м'язи – це поршні чи двигуни, що змушують кістки рухатися. В цьому відео ми розберемося, яким же чином працює ця система. Кістки нашого тіла є міцним, але живим органічним утворенням. Їх основу складають клітини – остеоцити, що продукують навколо себе органічну речовину і неорганічні солі кальцію. Остеоцити групуються в циклічні структури, що мають назву остеони. Розглянемо типову трубчасту кістку – стегнову. Зовні вона має щільну кісткову тканину, яка і є міцною опорою організму. Всередині розміщена губчаста кісткова тканина. Вона легка і пориста. В її порах міститься червоний кістковий мозок, що відповідає за синтез клітин крові. Далеко не у всіх кісток він є. Ще в порах є жовтий кістковий мозок. Це запасна жирова тканина. Поверхню кістки вкриває спеціальний шар сполучної тканини – окістя. Зовнішній шар окістя містить потрібні кровоносні судини, а за рахунок внутрішнього шару відбувається ріст кісток в товщину. Ріст кісток в довжину забезпечується за рахунок хрящів на кінцях кістки, що поступово відростають і костеніють. Оскільки кістки рухаються, їм необхідне спеціальне рухоме з'єднання – суглоб. Суглоби утворені хрящовою тканиною, її основою є інші клітини – хондроцити. Суглоби роблять поверхні кісток гладенькими, що значно зменшує тертя і полегшує рух. Тепер, власне, м'язи. Саме вони рухають кістки, точніше кажучи, це посмуговані скелетні м'язи. Адже є ще непосмуговані гладенькі м'язи, які регулюють роботу внутрішніх органів, наприклад, шлунку і кишечнику. Скелетні м'язи складаються з посмугованої м'язової тканини. І оскільки це тканина, вона має складатися з якихось клітин. Клітини в даному випадку – це довжелезні м'язові волокна. Таке м'язове волокно насправді це одна гігантська суперклітина, що утворилася шляхом злиття багатьох окремих клітин. Багато таких волокон збираються в пучки, а всі пучки разом утворюють м'яз.
До кісток м'яз прикріплюється за допомогою сухожилля, яке при травмі можна потягнути або навіть розірвати. Сухожилля складається з міцної сполучної тканини, а також містить у своєму складі хрящову тканину. Ззовні м'яз оточений спеціальною захисною оболонкою, що називається фасція. Яким же чином м'яз виконує свою роботу? Він скорочується. Це все, що він вміє. Видовжується м'яз чисто за рахунок пасивного розслаблення. Скорочення м'яза – це особливий процес. Його механізм ми можемо зрозуміти лише на молекулярному рівні. Давайте зазирнемо всередину м'язового волокна. Окрім багатьох ядер на периферії та купи звичайних органел, в посмугованих м'язах можна чітко побачити довгі структури – міофібрили. Їх в кожному волокні кілька сотень чи навіть тисяч. Кожна така міофібрила складається з пучків філаментів двох типів. Філаментами біологи люблять називати різні мікроскопічні ниткоподібні структури. Так от, філаментів є два типи. Тонкі філаменти складаються з білка актину, а товсті філаменти утворені білком міозином. В розслабленому стані пучки цих ниток майже не перекриваються. Пучки товстих ниток міозину під мікроскопом виглядають як темні широкі смуги, а тонкі нитки актину – як світлі смуги. Ці смуги постійно чергуються і формують саркомери – елементарні скоротливі одиниці міофібрили. Саме через чергування світлих і темних смуг скелетні м'язи називаються посмугованими. Так от, як проходить скорочення? Коли до м'язу приходить нервовий імпульс, це є сигналом для збільшення концентрації кальцію в цитоплазмі м'язових волокон. Збільшення концентрації кальцію активує механізм ковзання одних філаментів відносно інших. Це активний процес, і тут використовується багато енергії А Т Ф. Білки обох філаментів активно рухаються один одному назустріч. Це зменшує довжину саркомера, загальну довжину міофібрили та всього м'язового волокна. Активне одночасне скорочення мільярдів філаментів актину і міозину призводить до загального скорочення м'язу і руху. Коли ви тренуєтесь, сила збільшується не за рахунок збільшення кількості м'язів. Це відбувається за рахунок збільшення кількості саме міофібрил у вже існуючих клітинах. Таким чином, м'язи виконують роботу. До речі, робота буває статична і динамічна. Під час статичної роботи м'яз знаходиться в стані постійного скорочення і безперервно втрачає А Т Ф. Під час динамічної роботи чергується напруження і розслаблення м'язу. Під час статичного напруження м'язи втомлюються швидше.
А що таке втома? І чому вона взагалі виникає? В м'язових клітинах до початку роботи є певний резерв А Т Ф. Під час інтенсивної роботи він активно вичерпується. Хоча мітохондрії синтезують нові А Т Ф, його концентрація врешті-решт падає і філаменти перестають ковзати. Реально, А Т Ф вистачає всього на кілька секунд силових тренувань. Варто дати м'язам відпочити, аби мітохондрії відновили запас А Т Ф. У тренованих м'язах багато мітохондрій, щоб швидше синтезувати А Т Ф і довше не втомлюватися. Оскільки мітохондріям для роботи потрібен кисень, необхідне й інтенсивне кровопостачання. Під час безперервного тривалого навантаження кисню м'язам не вистачає. Без кисню глюкоза проходить лише безкисневий етап розщеплення – гліколіз. Він хоч і дає мало А Т Ф, але принаймні дає м'язам змогу з останніх сил завершити фізичну вправу. В результаті цього з пірувату в м'язах синтезується молочна кислота. За однією з теорій, саме вона є причиною болю після раптових навантажень на нетреновані м'язи, відомого вам як крепатура. За іншою теорією, больові відчуття виникають через розрив міофібрил у м'язах. Слабкі міофібрили від сильних навантажень пошкоджуються і спричиняють больові відчуття. Відновлення м'язу більш сильними і довгими міофібрилами робить його сильнішим та витривалішим. Описані процеси вичерпування А Т Ф і недостача кисню викликають метаболічну втому м'яза. Окрім неї, ще існує нейрональна втома. Це коли втомлюється не сам м'яз, а нервові клітини, що його активують. Проте, незалежно від причини розвитку втоми, вона є захисною реакцією організму від перевиснаження. Так, це є захистом від надмірної роботи, але не варто це плутати із лінню. Якщо не давати своєму організму принаймні трохи фізичних навантажень кожен день, це може призвести до поганих наслідків. Сучасний сидячий спосіб життя призводить до гіподинамії. Це порушення опорно-рухової системи і системи кровообігу, що може призвести до сильної слабкості та серйозних проблем від найменшого фізичного навантаження. Тому треба розминатися під час довгого сидіння і частіше ходити пішки. Отже, опорно-рухова система забезпечує опору і рух організму. Кістки містять міцні органічні та неорганічні речовини, щоб підтримувати тіло, а м'язи вправно рухають кістки між собою, змінюючи положення тіла. Для зменшення тертя під час рухів між кістками існують суглоби. Скорочення м'язів проходить завдяки ковзанню філаментів актину і міозину з використанням енергії А Т Ф. З вичерпанням А Т Ф настає втома, яка проходить після поповнення запасів А Т Ф в м'язових волокнах. Недостача фізичної активності може призвести до гіподинамії, запобігти якій можна пішими прогулянками та спортом.